Оце Замостя. У нас була фотографія Замостя 1920 року, і це фактично перемальована фотографія. Я думаю, що він ні над чим замучився, він отримав масу задоволення.
Сценарист та редактор Ігор Кромф показує сторінки коміксу «Оборона Замостя. Легенда про лопату». Це перший мальопис Українського інституту нацпам'яті. Створювати його почали цього лютого.
Після того, коли був готовий, власне, сценарій, були прописані там діалоги, почався малюнок. Тобто почався малюнок, Володимир працював спершу це малюнок олівцем, потім цей олівець він обводився, це називається інкування. Потім ми вже розкладали бульбашки, в яких є текст хмаринки, так званий летерінг. І потім, уже, коли у нас було повністю готовий чорновий варіант, він вже віддавався верстальникам для колористики, для різних там дизайнерських моментів і так далі.
У коміксі опис боїв за польське місто Замостя у 20-му році минулого століття, розповідає автор Володимир Поліщук.
Людей, харків'ян, А українська молода держава боролася один на один, по суті, то шукаючи союзників, то вони самі вимушено знаходилися, боролася проти радянської Росії. Це все треба популяризувати, і одна з таких сторіночок – це, власне, оборона Замостя українськими вояками. Де 6-та стрілецька дивізія розбила в муку, в принципі, непереможну першу кінну армію Будьонного.
Мета коміксу – популяризувати історичні постаті та події української історії, каже Поліщук.
Є дуже багато і невідомих, і нерозкритих, і непопуляризованих сторінок нашої української історії. І більшість знає, що на Україні там був Махно, був Петлюра, були білі, був Денікін, і на цьому кіно кінчається.
На виготовлення 750 примірників витратили майже 100 тисяч гривень.
Це все відкрито робилося через тендер Прозоро, тобто будь-хто може.
Гроші з держбюджету, говорить Кромф. Комікси продавати не будуть, роздаватимуть їх охочим. Мальопис двічі презентували у Києві, на фестивалі «Комікон» та у бібліотеці Шевченка.
Я тобі можу фотки показати, я на чорновиках ще зробив.
Після Харкова комікс повезуть до Львова та Одеси. Кромф каже, у майбутньому планують випустити ще два мальописи. Марина Сметана, Івана Грузинська та Юлія Бондарова. Новини на Суспільному.
Оригінали, самі оригінали.
Харків.
Просто у мене ж вийшло як?